Відсьогодні у Кременчуці стартувала щорічна благодійна акція «Святий Миколай дітям». Це той проєкт, який уже багато років поспіль дарує свято та тепло тим, хто особливо цього потребує. Першим етапом акції є написання листів Святому Миколаю. Волонтери молодіжного парламенту Кременчука вирушають до соціальних закладів міста, щоб зібрати дитячі листи з найщирішими мріями.
Ми вже розпочинаємо благодійну акцію «Святий Миколай дітям», і запустився перший етап цієї акції – це марафон написання листів, коли ми приїжджаємо до діток в соціальні установи та малюємо з ними їхні мрії. Сьогодні ми завітали до Центру соціально-психологічної реабілітації дітей з інвалідністю. Тут ми будемо малювати з ними мрії, підготували їм новорічну таку святкову програму для того, щоб вони трішечки поринули в це свято. І потім ці фото можна буде знайти в Facebook, там буде створений альбом «Марафон написання листів», і ви зможете переглянути ці мрії та забронювати, кому ви можете принести подарунок, принести потім до нас в офіс. І п'ятого грудня, трішечки раніше, дітки отримають ці подарунки для того, щоб на Святий Миколай всі діти, які потребують цього дуже-дуже сильно, трішечки повірити в диво.
Малеча із захопленням малювала свої мрії та писала прохання до Святого Миколая. Але на цьому свято не закінчилося. Волонтери молодіжного парламенту разом із творчим гуртом Fire Flower підготували для дітей справжнє шоу з яскравими світловими виступами, музикою та піснями, що наповнили залу радістю і святковим настроєм.
Сьогодні ми з волонтерами молодіжного парламенту завітали до Центру соціально-психологічної реабілітації дітей з інвалідністю, щоб створити їм новорічний таке настрій, свято, подарувати частинку віри в те, що в їхньому житті все буде прекрасно.
Приїхали трошки розважити дітей, подарувати їм радість. Або це дуже важливо зараз, коли війна, коли взагалі в світі все так хитко, да? А ми прийшли трошечки дати стабільність дітям, ну і собі теж.
Такі заходи допомагають дітям не лише повірити у диво, а й психологічно розвантажитись. Для вихованців закладів подібні зустрічі – це можливість відчути турботу, увагу та любов, які так потрібні кожній дитині.
Сьогодні в нашому закладі свято. До нас вже котрий рік поспіль завітав молодіжний парламент. Наші діти щиро вдячні, і ми теж дуже щиро вдячні молодіжному парламенту, тому що оці дитячі посмішки, оцей дитячий такий запал і ентузіазм – це дуже такого дорогого коштує. Ми кожен рік чекаємо молодіжний парламент, тому що це завжди свято, це завжди емоції, емоції позитивні, які потім дають поштовх нашим дітям. І це дуже класно впливає як на психологічну реабілітацію, так і на соціальну і емоційну реабілітацію.
Попереду ще багато етапів акції – збір подарунків, їх пакування та, звісно ж, вручення дітям. Цьогоріч добро знову об'єднає серця кременчужан, адже диво починається там, де є щирість і бажання допомагати. Організаторами акції традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Департамент у справах сімей та дітей за підтримки Кременчуцької міської влади. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.